Черговий скандал довкола людей Трампа. І цього разу під підозрою давній соратник 47-го президента та людина, яка відповідає за підбір тисяч співробітників його адміністрації. Мова про директора з персоналу Білого дому Серхіо Гора, а підозрюють його у приховуванні свого російського походження.
Человек действительно очень близкий к Трампу. Он фактически был серым кардиналом во время проведения президентской кампании. Очень серьезно влиял на кадровую политику, на политику того, кто имел к нему, к президенту, возможность подойти ближе, <laughs> чем на расстояние руки. Но и не надо забывать, что он, как частный инвестор, фактически через него было получено около 72 миллионов, если не ошибаюсь, долларов.
Серхіо Гор відомий як давній соратник Дональда Трампа молодшого і сенатора Ренда Пола, з яким у 2018 році відвідував Москву. І чиновник чудово почував себе в адміністрації Трампа до того моменту, як його попросили здати стандартну форму SF-86. Більш ніж 100-сторінкову анкету, обов'язкову для чиновників, яким потрібен допуск до секретної інформації. Серед питань дані про місце народження та наявність зв'язків із іноземними державами. Серхіо Гор стверджує, що він народився на Мальті, а його старі знайомі кажуть, що він часто розповідав про своє мальтійське походження. Ось тільки коли видання «Нью-Йорк Пост» взялося розслідувати життя Гора, офіційний представник Мальти не зміг підтвердити його місце народження.
Его ж никто не затянул за язык про Мальту, про то, что он владеет языком и так далее, и так далее. Зачем эти все инсинуации? Для чего самому затягивать петлю на своей шее?
І ось тут з'явилися запитання, які потім вилилися в ще більшу плутанину. Маск несподівано написав у соцмережі, що Гор – змія. А журналісти з'ясували, що Гор використовував унікальний та довгий пароль для своєї електронної пошти, який також використовувався для 7 поштових скриньок у доменній зоні РУ. Одну з них зареєстрував Сергій Гарячов, родом із Тольятті. Проте останній спростував можливі зв'язки з чиновником Білого дому. Якщо заглибитись у життя Серхіо Гора, то пишуть, що він переїхав до США з Мальти у 1999 Році. У школі та на початку свого навчання в університеті Джорджа Вашингтона він носив прізвище Гороховський, яке пізніше скоротив. А ті, хто знали Гора, особисто говорили, що він народився в СРСР. Сам Гор обмежився лише коментарем Нью-Йорк Пост, що він народився не в Росії, без будь-яких інших деталей.
То, что он пытается обойти необходимость сдачи анкеты, специальной анкеты на секретность, и стало поводом к тому, чтобы ну, выдвинуть такие предположения и обвинения фактически в том, что он, ну, если не работает на Россию, то, по крайней мере, пытается закрыть эту информацию, и чтобы она не стала для него триггером, то есть не стала бы для него концом его, как он считает, успешной карьеры в органах власти.
Ось тільки сам Гор і поставив свою кар'єру під питання, адже навіть якби він і народився в Росії, це не викликало б особливих питань. Походження явно не перешкода в кар'єрі, особливо якщо виїхав звідти десятки років тому.
В Америке огромное количество людей, которые в первом поколении приехали в эту страну и сделали себя сами. Ну, <laughs> я не знаю, примеров огромное количество. Если бы человек правдиво сказал, что да, он уехал, не знаю, его родители там уехали, потому что не согласны были с какой-то там политикой или хотели лучшую жизнь. Что в этом такого? Ничего в этом такого нету.
Тепер Серхіо Гору вийти сухим з води буде набагато важче. Його життя, найімовірніше, докладно розглядатимуть американські спецслужби. І в кращому разі соратнику Трампа треба буде піти в тінь, щоб про нього забули. Та й про велику кар'єру в американській політиці також, мабуть, тепер доведеться забути.
Один іншого назвав божевільний, інший погрожував обрушити космічну програму Сполучених Штатів. Схоже, головна парочка Білого дому Дональд Трамп та Ілон Маск остаточно зіпсували стосунки. Менше 48 годин з моменту звільнення Ілона Маска з адміністрації Трампа знадобилося обом, щоб їх відносини обговорювалися на передовицях всіх світових видань. Спочатку Маск відкрито виступив із критикою так званого великого і прекрасного закону Трампа, вказавши, що Америка в результаті зазнає колосальних збитків, очевидно, маючи на увазі під Америкою самого себе.
Законопроект просто невероятный.
Because we took the EV mandate and we took a lot of money for electric vehicles.
Илон расстроен, потому что мы убрали EV-мандат. А это же миллиарды на электромобили.
And they're having a hard time, the electric vehicles, and they want us to pay billions of dollars in subsidy.
У электрокаров сейчас трудные времена, а они хотят, чтобы мы им еще и миллиарды на субсидии выкатили.
And Elon knew this from the beginning.
И Илон об этом знал с самого начала.
He knew it for a long time ago.
Знал давно.
That's been in there.
Это там было изначально.
I would say, JD, that hasn't changed.
Спросите у Джей Ди Венса, ничего не менялось.
That's been right from.
Але бурю було вже не вгамувати. Маск відповів, що заява президента брехня, а великого прекрасного закону він і в очі не бачив. І навздогін додав, що без нього Трамп взагалі б не виграв вибори і ніколи б не отримав більшості в Сенаті.
Без мене Трамп програв би вибори, демократи контролювали б Палату представників, а у республіканців у Сенаті було б лише 51 на 49.
При цьому аналітики прогнозують, що це лише початок, і в такому запалі обидва можуть видати інформацію, яка буде дуже цікава громадськості.
Є підозра, і це підтверджують банківські кредити, що не за свої гроші допомагали катарські фонди, саудитські фонди. Ну і, власне, допомагав вернути Трампа практично з нікуди, тому що він був в блокаді інформаційній, пам'ятаєте, його і Фейсбук блокував. Але знову ж таки, чи сам Маск придумав, як врятувати Трампа, чи дійсно це ідея Маска була купити Твіттер, щоб допомогти Трампу стати президентом?
Thank you very much. Wow.
Это обычно бывает, он же 300 миллионов, говорит, потратил на кампанию Трампа, да, сказал Илон Маск. Ну, может быть, нам теперь расскажут, как все там было? Может быть, мы что-то теперь узнаем в сети X о том, как шла кампания и что там происходило. Ну, никто ж не поспорит, что Илон Маск, он же как бы, ну, это же было вот недавно. Так пусть нам Илон Маск расскажет, что там у вас происходило, как у вас там чего. Может, что интересное есть? Кто финансировал, с кем, как Россия имеет отношение еще. Ну, то есть, обычно, когда такое начинается, потом информация подтягивается, понимаете?
Однією з таких сенсацій стала публікація Маска, де той заявляє, що Трамп фігурує у справі Епштейна, тому дані досі засекречені. Нагадаю, Джефрі Епштейн – фінансист, звинувачений у торгівлі неповнолітніми і в минулому близький приятель Трампа. На це американський президент відповів, що позбавить Маска всіх пільгових держзамовлень.
Найпростіший спосіб заощадити гроші в нашому бюджеті, мільярди та мільярди доларів, це припинити державні субсидії та контракти для Ілона. Мене завжди дивувало, чому Байден цього не зробив.
Реакція мільярдера була моментальною. Менш ніж за годину той нагадав, що одна із субсидій поширюється на його компанію SpaceX, яка фактично сьогодні відповідає за космічну програму Сполучених Штатів і може легко її зупинити.
І заявив про те, що його компанія SpaceX негайно зніме з експлуатації космічний апарат Dragon. А це дуже серйозно. Це стало відповіддю на заяву Трампа про намір скасувати державні субсидії для компанії Маска.
Dragon є багаторазовим космічним апаратом, який використовується для доставки вантажів, а також людей на Міжнародну космічну станцію. З 2012 року він є основою комерційної космічної програми НАСА. Його новіша версія Crew Dragon дозволила США скоротити залежність від російських ракет і забезпечити власні пілотовані польоти в межах програми НАСА. Ну а тепер як це буде виглядати, поки що не зрозуміло.
Але обрушити космічну програму Маску виявилося замало. Головним завданням той, схоже, поставив обрушити самого Трампа. У соцмережі X він запустив опитування, чи хоче Америка створення нової політичної партії, а заразом закликав оголосити імпічмент Дональду Трампу і поставити на посаду глави США віце-президента Джей Ді Венса.
За 130 дней, проведенных в правительстве, Маск потерял 28% своего состояния. Но он, хотя продолжает терпеть убытки вместе со своей компанией Tesla, остается сегодня самым богатым человеком в мире. И если он действительно решит вложить деньги в предвыборную кампанию, по крайней мере, некоторого немалого количества своих собственных кандидатов в Конгресс от республиканской партии, эти деньги могут сработать так же, как сработали его 250 миллионов долларов, вложенные им в предвыборную кампанию Трампа.
При цьому решта світу завмерла у здивуванні, адже у керівництві США зараз, схоже, не до зовнішньої політики. Хоча для України це має і свої привілеї, вважають аналітики.
Зараз цей конфлікт накипає. Для нас важливо, що Маск, який підігрував Путіну, відходить від Трампа, менше людей, які підігрують Путіну.
Чим закінчиться сварка двох колишніх соратників, сьогодні не береться прогнозувати ніхто. Однак одне можна констатувати абсолютно точно: якщо погрози сягнуть далі постів у соцмережах, США неодмінно втратять обличчя на міжнародній арені, а ідея зробити Америку знову великою залишиться лише слоганом на передвиборчому мерчі республіканців.